Всім привіт! В мене було мало часу, щоб зробити відео, тому я зробила ось це довжелезне відео. Так, моя логіка. Дякую, що закидали ідеями, які пісні розбирати. Я хочу розбирати не по одній пісні на відео, тому сьогодні ми просто закриємо тему HACHI-P або ж Кенчі Йонедзу. Він популярний співак, а ми розглянемо тільки його вокалоїд творчість. Вона не дуже велика, у відео влізе. Як вокалоїд-продюсер він має лише альбом Ханатаба то Суйсо з дев'яти пісень дві тисячі десятого року, альбом Optical Orange з дванадцяти пісень і цей альбом дві тисячі одинадцятого року, і два сингли Donut Hole дві тисячі п'ятнадцятого року і е, Дюна дві тисячі сімнадцятого. Знаю, це було досить давно. В даний час він активніший в інших сферах, тому розглянемо поки що ці два альбоми і дві пісні. Перша пісня першого альбому «Persona Alice» звучить дуже чарівно. Я думаю, якщо витратити багато часу, в цій пісні можна знайти дуже глибокий зміст. Але я просто не маю часу. В цілому, я завжди переказуватиму зміст пісень суб'єктивно, як його розумію я. Можете в коментарі писати свої ідеї щодо значення, бо я кажу тільки те, як думаю я сама. Отож, пісня про дівчину, яку прокляли, вона помре, коли побачить чуже обличчя. Тому роками живе на самоті, маючи одного співрозмовника, своє віддзеркалення. Але схоже, що вона засинає і просинається в дивокраї, і там, схоже, вона когось бачить. Мала розмову і через прокляття померла, а потім проснулась з того сну і вже не розуміла, що відбувається. Досить цікавий зміст. Мабуть, це одна з самих сумних його пісень, хоча є і сумніші. Друга пісня World's End Umbrella. Ніжна і чарівна, а також досить жвава пісня. Це пісня про те, що над світом механічна величезна парасолька, з якої вічно йде дощ. І про дівчину і хлопця, які хотіли вибратись з цього світу, до сонця. Досить миленько.
Mister Pumpkin no Kokei na Yume. Пісня присвячена Хеллоуіну. З перекладу важко зрозуміти, про що саме вона, але в пісні упоминаються звичайні символи і святкування цього дійства. Наступна пісня «Баумкухен». Баумкухен – це німецька випічка в формі зрізу дерева. Все, що є в словах, це опис цього кекса, якщо це можна так назвати, і якісь червоні черевики. Не знаю, що хотів сказати Хачі, вибачте. Clock Clock Works. Мила за звучанням, ця пісня про людину, яка однаково проживає кожен день життя, женучись за часом. Людина хоче змін, але наче застрягла всередині годинника, який безупинно йде. Але одного разу ззовні хтось з'явився і вони почали говорити. Це було як надія на кращі зміни, але зрештою людину щось тримало всередині. Хоч стукіт годинника вже викликав сльози в, в тої людини, вона так і не вийшла. Досить сумний зміст, тільки написавши це, я зрозуміла, що ця пісня була б життєва для мене, але вже все добре. Так що продовжимо.
開拓は他にいないの疑問程度も虚しくなる。私とほら踊りましょう。かぼちゃの匂いで汚れた少女。わっと驚くような
Пісня Ghost Mansion нагадує мені звучанням каламбур музику Госта, а також деякі пісні Коу. Ось послухайте.
私からぬ赤い人を全部投げ捨ててしまうぜ。これでなんでかこの君にどうかを
Ця пісня про те, як за людиною приїхав чорний вагон і повіз в особняк з привидами. Інших гостей там не було, лише його жителі, з якими він танцював всю ніч, а на ранок вони зникли.
私はどこにいるの、誰も問いに答えないには。
Кюалія – пісня, скоріше всього, від імені хлопця, але виконує її все одно Міку. Він не бачить нічого в світі, ніщо не має кольорів. Йому дуже самотньо, але з'являється дівчина, а за нею і кольорові предмети, і все-все на світі. Дуже просто, але зворушливо.
二人きりストリーゲーム。奇跡のように。
Коїбіто но Ранге звучить злегка тривожно. Схоже, це про реальну дівчину з життя автора, про їхню спільну гру музики. Заплутаний сюжет їхніх взаємозв'язків, але пісня кінчається словами «сайонара», тобто це прощавай, яке означає, що вони явно не будуть часто бачитись. Трошечки сумно. Остання пісня альбому називається, як і сам альбом, «Ханатаба но Суйсоу». Це пісня про людину, яка втратила зміст життя, її пронизує холод, відчай і самотність. Цій людині нічого не залишається, як просити Бога, щоб він вбив її. Сумненько, це, оце, мабуть, сама сумна пісня е, за всю творчість автора. І звучить вона так само сумно. Якщо ви так почуваєтесь, слухання подібних пісень вас, звичайно, підтримає, але не допоможе. Тому звертайтесь за допомогою обов'язково. Що ж, цікавенький альбом. У альбомі Ophical Orange уже зовсім інше звучання, приближеніше до матрьошки.
海外にバイブサビが車輪、めいめに来る高いがの位置。黄色いバスが二十。
Перша пісня Пандо Херо. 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 Херо Еуріня.
Hello everyone.
Oh my God!
Oh my god!
Перша пісня Панда Херо. В неї досить дивні слова, хоч їх більшість це просто наспіви по типу па-па-па-па-па-ра-ра-ра. Але в цілому на вікі пише, що йдеться про наркоманів, які грають в бейсбол. Коротше, щось наркоманське і веселеньке. Енгекі Терпрічор має досить дивний сюжет і досить звичайне звучання. Вона про дівчину, яка виступала на сцені і впала. Чи збилась зі співу, ці глядачі пішли. Лишився один чоловік, і він вистрілив в неї. Коротше, щось незрозуміле. Рінне пісня, в якої спеціально заплутані слова. А, а якщо додати до цього факт, якими способами я це перекладаю, виходить, що зміст дуже важко зрозуміти. Якщо маєте доповнення чи знаєте щось, що я не сказала, обов'язково пишіть.
God and Apple Candy. Ця пісня має казкове звучання, і вгадайте що? Вона про Бога і яблучну цукерку, а ще про котів. На цей раз простіше, без благань вбитись у Бога, а просто з ніжними наспівами. Щось миленьке.
私なくした猫が笑う。そこ行くお嬢さん遊びましょう。首輪につながる赤い。
Звучання наступної пісні типу неприємне, різке, але мені подобається. Мусунде хірайте расецу то мукуро. Пісня про пекло, нижчі класи його жителів. І там все на купі. Люди, тварини, вони щось танцюють, сваряться. Коротше, пекельна метушня. Пісня Санджо но Юме Куї звучить досить звичайно, хоч слова зійдуть на трохи сумну колискову. Розповідь про цвіт квітів, небо і запевнення, що саме для тебе я з'їм весь біль, сум, і ми поруч, тому все спокійно. Я помітила, як у альбомі чергується щось більш жваве і веселеньке або неадекватне із чимось спокійнішим. І наступна пісня Бьоутоу триста п'ять Гоушіцу. Пісня про треш в лікарні. Ммм, атмосфера аж рідненька для мене наче. Хоч з слів здається, що пацієнти ще й психічно хворі. Цікавенькі рядки. Пацієнтка витрушує повітряні кульки зі своїх легенів і інші дивні речення, які вказують на щось дивне, також упоминаються демони, коротше, щось психічно хворе. Мемай Денва спокійніша пісня. Я не знаю, про що конкретно йдеться, але це щира розмова по телефону, в якій один з співрозмовників каже, що лишилось три години. Ось не знаю, до чого саме, але е, описується гарненько погода в той час, інші речі. Е, а другий співрозмовник просить весь цей час щось розповідати. Від цього йому стає легше, а коли час вийшов, другий співрозмовник дуже хотів побачитись вживу. Все. Наступна пісня цього альбому – це «Матрьошка». Про неї ви можете послухати в минулому відео рубрики.
Пісня Хакучі дивні слова має про двох людей в кімнаті без світла, з розбитим дзеркалом, які дають одне одному дивні обіцянки і мріють. Можливо, є глибокий зміст, але я не знаю. Wonderland to Hitsuji no Uta. Просто щось ліричне і ніжне. Дощ, небо, спів, сонце. Чи то я вже стільки пісень передивилась, що не бачу особливого змісту. Ну, якось так. You and Shigai – остання пісня цього альбому. Зміст її дивний, але виконує її чомусь сам HACHI, тобто це не відноситься до його вокалоїд творчості. Упустим це. Що ж, тоді перейдемо до синглу Donut Hole. Мелодія добре запам'ятовується, а зміст досить простий. Дівчина повністю пірвала зв'язки з хлопцем і майже забула його, але все одно сумує і все. В цій пісні просто передані її вагання, спогади і все в цьому дусі. У цієї пісні п'ятдесят шість мільйонів переглядів, до речі. А в останньої пісні, яку ми розглянемо, Dune, сімдесят сім мільйонів. До
Remember, I always want back to remember, I always want.
До речі, вона стала саундтреком десятої річниці Міку е, Magical Mirai дві тисячі сімнадцять. А сама пісня про життя чи навіть виживання на планеті, яка повністю вкрита піском. Не бачу сильнішого змісту. Якось так. Я е, осилила огляд усіх його вокалоїд пісень. Це було цікаво. Якщо якусь пропустила, пишіть. Ми закрили тему досить вагомого автора в вокалоїд індустрії. Я думаю, два таких відео – це достатньо уваги. HACHI не один з моїх найулюбленіших, але все ж він класний. Його пісні мають свою задумку, хоч інколи не дуже зрозумілу. Тому ось, дякую за перегляд і до зустрічі!